І так, всім доброго дня. Фрістайл на п'ятидюймовому дроні, який я недавно зібрав. Перевірю, значить, буду працювати з екшн камерою D J I Action чотири. Тут все примітивно просто, політний контролер з P D B, F чотириста п'ять V три, Rush Solo V T X і перевіримо, як він працює. Ну, давно я вже не фрістайлив, треба буде відновити свої навики. І заодно подивимось, що з цього вийде. Ну що ж, давайте спробуємо. Вмикаємо дрон. Дуже важливо, щоб цей балансуючий кабель в мене не попав в пропелери. Закріпив його як можна сильніше. Вмикаємо відеозапис. Так, відеозапис пішов, пробуємо. Вимкнув я максимальну V T X, я вимкнув на максимальну передачу. Відео <clears throat> на максимальну потужність. Да, знову ж таки тут. Ну, давайте зайду спочатку на річку. Зараз трохи холодно в пальці, тому буде не зовсім зручно. Так, ну зроблю зараз переворот по ролу. Ну, в принципі, непогано. По підам, по підам все нормально. Ну, камера, звичайно, нелегка, тому е, важкувато трохи йому. Трохи пішов у бік. Цей навик треба відпрацювати. От, уже краще. Так, добре. Ну, тут, тут є небезпека в тому, що можна зачепити якусь гілку, коли він буде по ролу йти в бік. Тому треба дуже швидко відпрацьовувати всі рухи.
Ну, деякі прольоти я намагаюсь Деякі прольоти я намагаюсь е, робити повільно, щоб не розбити дрон. Ну, тут потрібно, звичайно, тренуватись як можна більше. Після таких фрістайлів живучість дрона набагато зменшується, тому що мікроконтроль — це одна справа, а робити фрістайли трохи є різниця. Особливо, коли ти Особливо, коли ти літаєш на мікроконтролі довгий час, то навики фрістайла трохи втрачаються. Але, в принципі, в принципі, не сказав би, що просто, але все це реально. Трохи мікроконтроля. Ну, відповідно, симулятор дає багато навиків в цьому плані. Зачепив гілку. Да, такі гілки в аналозі дуже важко помітити. Пробуємо ще раз.
Так, тут в мене не зовсім зрозуміло, що вийшло. Да, дуже є великий ризик зачепити якусь гілку. Ну і досить немалий ризик. Знову ледве не зачепив. Верніше зачепив, але я думаю, для дрона це не сильно критично. Так, зупиняємось. Мікроконтроль. Да, ці гілочки дають про себе знати. Особливо, коли сонце ще сліпить. Великий ризик, звичайно. Спробую ще раз. Ну, тут дуже краще. Я уявляю, яке зараз йде навантаження на нього, особливо при таких. Ну, в принципі, дрон і розроблявся як фрістайловий. Рама на згул. три і п'ять на банку напруга. Ну і батарея в мене вже не свіжа, скажімо так. Пару років їй це точно. Так, добре, заходимо на посадку.
Ну що ж, навики мікроконтроля, вони дають досить непоганий розвиток в темі F P V. Звичайно, є ризик, що дрон розіб'ється, навіть коли професіонали так літають, вони їх все одно розбивають. Ось тому ризик дуже великий. Значить, да, X L, X L V п'ять рама, Назгул досить жорстка рама. Двигуни у мене, так, у мене автономна пищалка, зараз я її вимкну. Двигуни G P R C на тисяча вісімсот п'ятдесят кіловат, але справа в тому, що в мене три двигуна однакових і один двигун в мене, ну, не було. Четвертий в мене перегорів ще раніше, тому поставив такий В якийсь двадцять два нуль вісім, тисяча сімсот п'ятдесят кіловат. Ну, в принципі, цього достатньо, щоб дрон нормально літав. Там сам політний контролер нормально регулює, навіть якщо трохи будуть відрізнятися двигуни. Ну, такий собі п'ятидюймовий. Я не залишаю тему п'ятидюймових дронів, не дивлячись на те, що я літаю також на великих від семи і більше дюймів. Ось, ну, п'ятидюймовий дрон, особливо для таких фрістайлів, для відеозйомки, для, навіть для синематик відео також підходить, тому що пропелери невеликі, менше, менше вібрацій, і це е, дає нам непогану картинку і менше потрібно її буде потім опрацьовувати це відео, там, стабілізувати і так далі. Навіть без стабілізації можна е, добитися нормального, нормального відео. Ось, а ще коли буде постобработка, постобробка, то тому тут тільки плюси в цьому плані. Да, звісно, ми не зможемо там добитися такого часу польоту, як на більшому дроні, але, в принципі, дивлячись, які у вас задачі. Тому просто для політуші такий дрончик для зйомки відео непоганий варіант. Якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До наступних відео. До побачення.